Всіх, я поки маю можливість, я вам зроблю розклад. В новинах лізе, звідки можна, що, що Р Ф планує на днях великий наступ робити. Р Ф на днях планує великий наступ. Чи дійсно це правда? Дивимось. Ні. Я не скажу, що це правда. Удари точкові так. Удари точкові. Це будуть. Наступи в якихось точках. Планується, ось. Угу. Так. Це не буде широкий наступ. Прям широкий ні. Так, добре, давайте подивимося, в яких областях будуть ці удари. В яких областях будуть ці удари. Донецька область. Маніпуляцій тут більше. Не скажу, що прям Запорізька. Не, не показую її чомусь. Херсонська. Херсонська дороги, мости, маніпуляції. Дніпропетровську давайте дивитись. Дніпропетровська взагалі рицар жезлів випав там наші. Це відповідь так і наші. Харківська. До речі, на Харківську мені видало так. Сумська. Сумська ні. Ну, на Харківську область що у нас тут? Сила. Боротьба, ворог, відлюдник. Тупік. Любі мої, тупік. Далі тупік, ну, щось, якесь намагання, куди нічого не вийде. Давайте глянемо по Харківщині, який ж це, це буде напрямок може бути. Вовчанський напрямок, наприклад, це. Ні, там так піздарізка. Куп'янський напрямок. Да, Куп'янський. Борівський. Ні. Куп'янський напрямок їх цікавить. Там що там? Напрямок ще глибоко Лук'янці, що там? Ні. Однозначно ні. Куп'янський напрямок, це все там. Ось так. Ну, знову ж таки, зрозумійте, це мені показує, що вони планують, оце все. І масштабності такої нам показує. Це не означає, що вони не будуть наступати в інших місцях. Можливо, ми будемо чути більше про Куп'янський напрямок. І Херсон мені щось не дуже. Але майте на увазі, всюди буде жопа. Там, де є фронт. Важко всюди. І я не впевнена, що це все залишиться як є, бо ви згадайте двадцять другий рік. Багато маніпуляцій, дуже багато. На Донеччина на вас дуже багато маніпуляцій, дуже обережно. Там важко.